Цікаві факти про бренд Інститутум. Баночка крему Інститутум за три тисячі п'ятсот гривень. Блогери-мільйонники, які всі як один рекламують український бренд. Класний маркетинг чи все ж таки нарешті дієва косметика для домашнього використання? Повний розбір бренду та цікаві факти від мене. Поїхали. От давайте чесно, ви у косметолога чи лікаря-дерматолога. Стоїть вибір між українським брендом та європейською косметикою. У якому відсотковому співвідношенні ви оберете українське? Це не реклама нашого, це дійсно та проблема, яку я встигла помітити за останні роки. Поки ви ділитесь роздумом у коментарях, я почну. Інститутум був заснований у дві тисячі чотирнадцятому році Наталією Деркач, кандидаткою медичних наук з потужним фармацевтичним досвідом у ар енд ді. Мета бренду – навчити весь світ трансформувати свою шкіру вдома. Інститутум має запатентовану технологію екстракції стовбурових клітин з рослин та фруктів, яка забезпечує високу ефективність продуктів. Продукція бренду не містить агресивних компонентів, таких як силікони, парабени та барвники, що робить її безпечною для чутливої шкіри. І, звісно, інститутум активно співпрацює з популярними блогерами та веде рубрики про космецевтику у глянцевих журналах, що сприяє популяризації бренду. З першого погляду може здатися, що це просто реально класна маркетингова стратегія, яка спрацювала і на потрібну аудиторію, і ніби коштує своїх грошей. Але все ж таки зупинимось на інформації, яку я розповіла. Фаундерка, лідерка з реальним бекграундом у фармацевтиці, гліколева кислота, ретинол, вітамін С, пептиди, ферменти, темна рожева вода з ароматом троянди – це засоби, які доведено справді діють. Щодо ціни. Люксовий бренд, який порівнюють із Medik eight та іншими міжнародними брендами, не може коштувати дешево. Це не крем від «Своя лінія», тут інші компоненти. І ці засоби дають інші результати. До речі, я думаю зробити окреме відео про українські бренди з повноцінним розбором. Хочете? Напишіть в коментарях. Якщо вам близький мій стиль, спокійно, чесно, по суті, залишайтесь на каналі. Це як хороший догляд. Результат не одразу, але точно є. Побачимось. Ваша Тетяна Глонза.